Добрий ранок, шановні українці. Я досі хворію, але відео для вас все ж таки записую. Чоловік придбав ще декілька курочок і півника. Будемо зустрічати. Так, це п'ять наших.
Давайте.
А ось новенькі. Ну, курочки, чубатурочки, виходьте. Так. А он і Петро вийшов. Тепер скільки в нас їх?
Десять.
Десять курочок разом з Петром.
І, ну, разом з Петєю.
Чекаємо тепер курочки, чуботурочки, яєчки. Дивіться, яка хуртовина. А мама повісила прання. Зараз піду знімати. Ух, як на вулиці замітає. Любі мої глядачі, я вибачаюся, що так рідко викладаю відео, хтось мені вже писав. Ми з Соломійкою хворіємо, дитинка спить. Я начебто вже одужала, потім захворіла Соломійка, і я знову захворіла. Тож ми лікуємось, відпочиваємо. У нас часто немає світла, часто немає чоловіка вдома, тому контент зараз важко знімати, такий, щоб був цікавий. Я думаю, що коли прийде весна, буде більше роботи у саду, в дворі, вдома, і ми будемо знімати більше. Тож наберіться терпіння і будемо бачитися більше.
Ніколи не пекла печиво, але сьогодні ми йдемо в гості на день народження до наших друзів, а там будуть діти. І мені схотілося зробити для дітей щось солоденьке, смачненьке. Знайшла в інтернеті начебто легкий рецепт печива, але щось ліпити його не так-то й легко вийшло. Зараз буду випікати, покажу, що вийшло. Так, ну що, печиво не дуже симпатичне вийшло, але смачне, мала вже їсть. Джем трошечки запікся. Я ще не знаю, як тут гратися з температурою, бо в рецепті температура не сказана, просто розігріта духовка. А в мене газова духовка, якщо дуже піддати газку, то буде печиво горіти. Менше, воно ось таке білесеньке стає. І треба довше. Це печиво більш-менш посимпатичніше.
Ще й не так стидно його брати з собою в гості. Головне, що смачне, натуральне. З домашнього вершкового масла я навчилася робити масло вершкове. Ніякої хімії. Джем, до речі, малиновий, мій домашній, сама робила. І залишились оці малюки із залишків. Один такий красивий. А це вже наліпила з того, що залишалось. Зараз буду їх випікати і залишу вдома, щоб мала гризла. Ти тут книжечки читаєш? А печиво хочеш, мама тебе пригостить? Будеш? Смачно? Ні, не смачно? Ні? Не смачно? А чого ти тоді їсиш? Якщо не смачно? Не смачно. Ні, не смачно. А чого їсиш? Тому що смачно? З малинкою, так? Як ти любиш. Смачно тепер? Мабуть, смачно. Ось в такому вигляді печиво йде в гості. Я виклала на серветочку. Можна було би ще його посипати цукровою пудрою, але я не маю її. І робити вже немає в мене її часу. Це такі інвалідики, які залишаються вдома. Рецепт, до речі, непоганий, але треба поекспериментувати саме з формою. Я думаю, що можна щось цікавіше придумати і не таке важке, щоб з ним стояти, заморочуватись і його ліпити. Кому цікаво, я залишу рецепт в описі під відео.
Гусочка.
Гусочка. Краса, смакота. Соломія, а ти гуску будеш їсти?
Солом. Буде.
Так, ми на дні народження.
Ні.
Мучте.
Так, тут один.
То іменинниця буде, так?
Да, бульбочка така прямо зі скоринкою получилась.
Да? Угу.
То не я готувала, щоб ви не думали. Гуска наша, а приготувала імені... іменинниця.
Ну, не наша гуска, то ти, ми виростили.
Ні, я маю на увазі, що ми її виростили, так.
Викохали.
Наші лебеді. Це, це наш лебедь.
Може, да, отам, тобі зручніше?
Над Бетлеєм чемну ноц śpiewał pieśń aniołów chór, ich radosny cudny głos odbijało echo gór. Gloria in excelsis Deo, Gloria in excelsis Deo. Все? Я забула просто вже. Мені треба слова. Кінець!
Вечірній досуг. У нас така цікава забава. Тато взяв собі насіння гарбузове, а Соломійка перекладає все в чашечку. От яка розумничка. Так обережненько. А мама тільки попилососила. А тепер тут так чисто.
Нічого, електроенергія ще до ранку майже буде.
І
Ну, з третьої до п'ятої можна попилососити ще раз.
знов?
Угу.
Що ти там накидала? Угу. І у тата там лушпайки.
Відстартувала.
Угу. Давай ще, давай, молодець.
Е, зробив таку тримач для ножів, да, щоб потім не там болталися, а десь тут хай болтаються.
Ножів. Угу, угу. Прикольно. Ну, давай.
Так, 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 так. Не знаю, що воно буде. Ну, так, наверное, буде щось.
Угу. От такий тримач тепер ми маємо.
О, десь там.
Тепер під рукою, нарешті.
Піде.
А ще чоловік в літній кухні знайшов ось таку вішалочку. Бачите, вона така, вона, вона залізна, покрита білою фарбою. І я не схотіла її ні зачищати, не перефарбовувати, а саме в такому вигляді, як вона є, як вона така використана. І мені захотілося зберегти її ось такою старовинною. І тепер мій робочий куточок на кухні виглядає таким чином. Поличка є, вішалочка, тримач для ножів, все під рукою, все зручно. Я дуже задоволена. Зараз сюди повішу такі файні рушнички. Я сама шила із турецької вафельки. Ось так. Ще отакі рушнички я шила. Такі серветочки. Або посуд протирати. Ось, тепер в мене тут так ще охайненько висять рушнички. Я часто користуюсь рушниками, багато рушників маю. Часто їх змінюю. Я така дівчина, знаєте, полюбляю усілякі такі рушнички. Взагалі домашній текстиль. Для мене це якась слабкість. Раз вже пішла така масовка, раз вже почали додавати якісь деталі, я хочу зшити ось сюди шторочки, аби прикрити посуд. Він тоді не припадає пилом, все стоїть закрито. Зараз покажу.
Повісили ми на отаку струночку і на шурупчики, на саморезики сюди. Ось таким чином воно тримається. Для того, щоб тепер попрати, треба з однієї сторони просто викрутити саму струночку, зняти, випрати і знову повісити, натягнути і закрутити струночку. Але мені здається, так тепер затишно стало, так красиво стало. Все в одному кольорі, все в одному стилі. До речі, не потрачено ні копійчини на тканину, тільки саморезики і струночка. А тепер я хочу сюди полички. Чоловік вже куточки придбав. Я хочу, щоб він мені ще тут полички красиво зробив. Хочу там таку поличку довгу і тут, щоб закрити дріт. Може, квіточки поставлю, може, якісь кошики поставлю, може, якийсь посуд, яким дуже рідко користуюсь, але, думаю, буде файно. Так, ну а це вже я анонсую для вас на наступне відео. Буде цікаво вам подивитися, що ми тут вигадали. Пам'ятаєте, десь в якомусь відео я сказала, що є народні прикмети, і в цьому році лютий буде лютим. Перші два місяці зими були теплими, а в лютому буде холодно. До нас йдуть морози, засипає снігами. Тож я думаю, що все ж таки ті прикмети працюють. Що ж, любі мої? Що? Всім сказала, що мама вийшла? Що ж, любі мої, я вимушена вам сказати до нових зустрічей. Подивіться, зараз я покажу вам, як ми проводили час без світла, коли приїжджала моя мама. Я тільки-но знайшла цей шматочок відео і забула його вставити в попередньому відео. Бережіть себе, міцного вам здоров'я. Слава нашим Зе Се У і все буде Україна. Па-па!
Сидимо без світла, у нас романтика, свічки горять, молодший грає на гітарі.
Танць. Тітонька спить.
Да, сейчас побрынькала, потому что
Проглотила? На, тримай. Запий.
Давай.